Триває п'ятий місяць невпинної боротьби за свою колишню заробітну плату представників театрів і філармонії. Нагадаємо, в кінці березня незадоволені ситуацією працівники театрів влаштували костюмований мітинг під стінами Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Тоді з людьми поспілкувався заступник голови Дніпропетровської обласної ради Володимир Тюрін.
Э, После встречи мы э, вступили в коллективный трудовой спор, пока у нас с противоположной стороны так и не сформирована комиссия, э, чтобы мы могли как-то сесть за стол переговоров. И вот это вот дело так медленно, медленно ползет, пока, э, пока финансово наша ситуация не поменялась. То есть, э, если э, дофинансирования нет, то естественно, что зарплаты платить нечего.
Після двох місяців очікувань і порожньої полеміки представники творчої інтелігенції знову зібрались під дверима облради, щоб нагадати про себе. Люди, що не в змозі прогодувати сім'ї, змушені вибирати інші місця роботи в інших містах України. Решта іще готова боротися. Театрали знов знайшли в собі сили влаштувати перфоманс під вікнами чиновників. Задіяли театральні костюми ляльок і симфонічний оркестр. Але сьогодні налаштовані не агресивно.
Мы пытаемся сегодня показать, что у нас митинг примирительный, потому что вчера нас э, пригласили на разговор. Э, это был, ну, я считаю, первый такой за пять месяцев разговор. Это хоть как-то было уже похоже на диалог. Э, вчера разговор крутился вокруг э, внутренней работы театров. То есть у областных властей есть большие претензии к работе театров.
На зустрічі двадцять дев'ятого травня, розповідають представники профспілки, голова обласної ради висунув зустрічні претензії і навів декілька фактів і цифр з попередніх перевірок діяльності театрів. Один із головних аргументів – рентабельність. Зали театрів заповнені лише на тридцять-сорок відсотків. Пан Пригонов, за словами мітингарів, заявив представникам профспілки, що театрам час оптимізувати роботу.
А, ну, враховуючи те, що дали два тижні на а, вироблення оцих пропозицій по оптимізації, то я думаю, що а, діалог буде продовжений в тому чи іншому контексті, але десь е, тиждень-два нам треба на ці переговори. Ми прекрасно розуміємо наявність великих проблем в нашій галузі і профспілки за те, щоб їх вирішувати, ці проблеми.
Поки представники обох сторін вирішуватимуть взаємні проблеми, представники театрів дуже розраховують на поправки до бюджету, які можуть здійснити на літній сесії, яка розпочнеться чотирнадцятого липня. Далі буде. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини дев'ятого каналу.